Настає ніч, як завжди перед сном ви вирішуєте зробити собі чашку чая. Підійшовши до полички, ви розумієте, що чай закінчився, доведеться йти до магазину. Швидко надягаєте куртку і виходите, але відчуваєте, що щось не так. Світ трохи тьмяніє перед очима, і ви падаєте. Прокидаєтесь від звуку лампи. Ваші очі різко реагують на жовтий відтінок, що вкриває стіни. Руками намагаєтесь нащупати щось навколо, але пальці стикаються з липкою рідиною, під ногами килим, вологий і неприємний на дотик. Ідете прямо, намагаючись зрозуміти, де ви. Попереду лише одні й ті ж жовті кімнати, вони схожі одна на одну, але здається, що є легкі відмінності. Незабаром починає боліти голова, охоплює паніка. Куди б ви не йшли, кімнати не змінюються. Чи ви ходите по колу, чи це просто точні копії кімнат. Сьогодні ми поговоримо про світ Backrooms. Отже, давайте розберемось, що таке Backrooms. Суть Бекрумсу пов'язана з кенофобією, страхом перед пустотою. Думаю, кожен із вас бачив щось подібне. Залишилися в школі надто пізно, і там, окрім вас, вже нікого немає. Або прийшли в порожній університет. Саме ця атмосфера порожніх просторів, де колись були люди, а тепер їх нема, і є сутністю Бекрумсу. Вперше Backrooms з'явився з маленької картинки на 4chan, де анонім виклав лише одне фото, і ця фотографія створила цілий всесвіт. Розпочнімо з класичного Бекрумсу. Це саме той Backrooms, придуманий анонімом на 4chan. Потрапити туди можна випадково, ненароком, буквально провалившись із реального світу у світ нескінченних кімнат. Що він із себе представляє? Це нескінченні жовті кімнати, на підлозі лежить старий килим, а на стелі світяться люмінесцентні лампи. Самі кімнати можуть відрізнятися за розміром і формою, але часто повторюються. Тобто ви можете йти, намагаючись знайти вихід, але вас будуть зустрічати однакові кімнати, і ви не зрозумієте, чи рухаєтесь по колу, чи це просто копії кімнат. У класичному Backrooms немає монстрів чи чогось подібного. Тут ви залишаєтесь наодинці серед жовтих кімнат. Їжі, води немає, тому вижити тут неможливо.
Backrooms рівнів. На цьому варто зупинитися. Тепер це не просто одна локація, а тисячі різних локацій різного типу. Розбирати ми їх, звісно, усіх не будемо, а зупинимось лише на початкових. Отже, ви йдете серед жовтих кімнат і помічаєте щось незвичне, те, чого не повинно бути. Це може бути ліфт або двері, які не підходять до цього рівня. Відкривши їх, ви чуєте якийсь шум, а потім опиняєтесь в іншому місці. Тепер ми на рівні 1. До цього був лише рівень 0. Перед вами простягається парковка, яка так само, як і попередні кімнати, здається нескінченною. Але тут є все для виживання: вода, що капає зі стелі і збирається на бетонній підлозі, а також запаси. Коробки з припасами можна зустріти випадково, і якщо пощастить, у них може бути їжа, вода або корисні речі, наприклад, ліхтарик. Але трапляються і абсолютно марні предмети. Також тут можна зустріти мешканців цього рівня. Про них ми поки говорити не будемо, бо зустрічі з ними трапляються рідко, але їх присутність відчувається. Далі на черзі рівень другий. Тепер це тунельне приміщення з трубами. Рівень дуже шумний, постійне гудіння та відлуння здаються нав'язливими, а іноді температура тут досягає 40 градусів. Рівень переповнений мешканцями, які становлять велику загрозу для вас. Вижити на цьому рівні майже неможливо. Далі йдуть рівні 3 та 4. Рівень 3 – це підземне робоче приміщення. Тут також є мешканці, а структура нагадує жовті кімнати з рівня 0, тільки більш похмура та загрозлива. Рівень 4 – це офіс, нескінчений порожній офіс. Крім вас тут нікого немає, але тиша і пустота роблять його не менш моторошним, ніж попередні рівні. Далі розповім про рівні, які просто доволі цікаві, тому що якщо зайти на офіційний сайт фандому Бекрумсу, то там тисячі цих рівнів. Рівень 6 – це величезний лабіринт промислових і складських приміщень, занурених в абсолютну ненормальну темряву. Темряву, у якій немає відблисків, віддзеркалень і меж, ніби світло тут просто заборонене. Якщо є у вас ліхтарик, він швидко сідає, а будь-яке світло просто поглинається, тобто ви залишаєтесь один на один з темрявою.
Рівень 37. Басейни. Це нескінчений лабіринт величезних бетонних коридорів, що нагадують підземні бункери або переходи під мегаполісом. Головна особливість – відчуття неправильності простору, ніби коридори створені не людьми і не для людей. Фактично, тут просто неприємно перебувати, і воно створює відчуття постійної небезпеки. Рівень 922. Нескінченні шкільні сходи. Цей рівень – величезна школа, точніше мережа одинакових сходових прольотів, які повторюються нескінченно. Здається, це ніби сон, де сходи ніколи не закінчуються, куди б ви не йшли. А тепер до найголовнішого, як вибратись з Бекрумсу. Насправді, ніяк. Те, що придумав фанатський фандом Бекрумсу, швидше нагадує RPG, тут ви лише пересуваєтесь по рівнях, і на цьому все закінчується. Тобто найкраще рішення – залишитись на тих рівнях, де можна хоча б якось вижити. Хоча, знову ж таки, до них можна так і не дійти. Також важливо знати, у Backrooms переходи між рівнями не працюють за логікою. Якщо ви знайдете ліфт або двері, це не означає, що з п'ятого рівня ви потрапите на шостий. Переходи працюють випадково, ви можете опинитись на будь-якому рівні, навіть дуже далекому. Водночас існує вища ймовірність потрапити на сусідні або пов'язані рівні, але гарантій тут не існує. Самі рівні мають свою тривожну атмосферу, але справжній ключ – це пусті приміщення, саме вони формують суть всього всесвіту. Покинута школа, порожня лікарня, закинутий магазин, офіс – все це викликає гнітючу тривогу, відчуття самотності та безвиході. Саме порожнеча приміщень створює страх, а не кількість рівнів, і це саме відчуття найбільш моторошне. Саме ця атмосфера – справжня суть Бекрумсу.